І Наполеон, і Юлій Цезар, і Сальвадор Далі. Запорізький мопс на ім'я Луна уславився не тільки в місті, а й в інтернеті. Він вправно позує хозяйці перед об'єктивом фотокамери. Пес устиг приміряти 65 різних образів. І це не межа.
Це тільки на перший погляд запорізький мопс Луна потішне цуценя. Попри юний вік, він вже встиг побувати Елвісом Преслі, Коко Шанель, Сальвадором Далі та Юлієм Цезарем.
Вот, например, образ Сальвадора Дали, когда мы фотографировались, да, вот тоже делали несколько дублей, чтобы было похоже именно вот такой взгляд, немножко <laughs> бешеный. Ну вот, Цезарь у меня такой получился. Тоже мне самое понравилось, как и выражение <laughs> лица такое хорошее.
Кумедні собачі світлини власниця Катерина виставляє у всесвітній мережі вже понад 2 місяці. Попереду ще 300 тематичних щоденних фотосесій. Катерина заохочує Луну до знімань смачними ласощами та прогулянками на дворі.
Лунь, кушать хочешь? Луня, Луня, Луня. Луна.
Аби розширити творчу палітру образів, Катерина передивляється художні альманахи та календарі із червоними датами. На день космонавтики мопс приміряв шолом Юрія Гагаріна, а в день останнього дзвоника собака перевтілився на випускницю. Сьогодні Луна має нелегке завдання – перевтілитися на французького імператора Наполеона Бонапарта.
Луня, это будет мундир, образ Наполеона.
Кашкет-трикутник дівчина зробила собаці з паперу, а камзол пошила зі старих штанів.
Затронуло то, что он, ну, хоть и был суровый, жесткий, но все равно он был выдающимся человеком, который остался в истории. Ну и мне жалко было, <laughs> что он остался один там на Святой Елене и умер. И, ну, это меня вдохновило.
Найближчим часом Луна зіграє радянську акторку Фаїну Раневську. А поки Катерина шиє для мопса сукню в горошок, собака перевтілюється на зухвалу даму.
Идеальная модель, ее можно задобрить всегда чем-то. <laughs> И она, <laughs> вы видите сами.
Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.